Проведи експеримент. Разом із другом візьміть хустку за краї, посередині поставте паперовий кораблик і зробіть слабку хвилю. А потім сильну, як шторм на морі. Злий та сильний вітер робить такий шторм. Він небезпечний для кораблика. Спробуй показати добрий вітерець. Подмухай на травичку. Та злий, сильний вітер. Такий злий та сильний вітер може нашкодити комахам, квітам, деревам та навіть людям. Бо будь-яке зло є руйнівним. Подивись на песиків. Який із них злий, справа чи зліва? Що вказує на те, що цей пес злий? Коли собака зла, у неї відкриті зуби, вона їх показує, може ними гриміти, гучно гавкає. Якщо хвіст собаки піднятий дуже високо, це може бути ознакою її агресії. Вуха в такої собаки напружені і може мати агресивну поставу. А який настрій у цього песика? Перетвори злі та сумні слова на радісні та добрі. Сумний. А як буде навпаки, скажи? Веселий. Брудний. Чистий. Злий. Добрий. Погано. Добре. Плаче. Сміється. Сваритися. Миритися.